Небезпека в горах. 31 липня рятувальники отримали повідомлення про те, що 73-річна жителька Республіки Молдова під час спуску з Говерли травмувала ногу та потребувала допомоги рятувальників.
До проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення селища Ворохта, а також поста Заросляк. Рятувальники, прибувши до постраждалої, надали жінці домедичну допомогу, а також за допомогою нош транспортували до спортивної бази Заросляк, звідки вона направилась до тимчасового місця проживання.
Рятувальники Прикарпаття закликають дотримуватися правил під час походу в гори.
Обов'язково перед походом маршрут потрібно вивчити і не вирушати в гори без знання місцевості. Також ні в якому разі не вирушати в гори наодинці, не переоцінювати свої фізичні можливості, користуватися відповідним екіпіруванням, обов'язково мати з собою запас харчів, запас води та аптечку. І перед походом радимо завантажити мобільний застосунок «Порятунок в горах» та обов'язково слідкувати за штормовими попередженнями.
З початку 2024 року рятувальники надали допомогу в горах 105 особам, з яких 13 – це діти. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».